Президент України мало не в кожному зверненні переходить на російську мову, звертаючись до тих, хто в Росії не підтримує дії Путіна. Сделаем это и мы.
Вооруженными силами Российской Федерации взяты под контроль города
Это полевая кухня. Киев, Харьков, Николаев, Чернигов, Винница. Он на своем давай, что типа на старых условиях разоружайтесь. Скотина такая.
Дівчата, досочки тут. І ще щось. Ці, Вадик, твої ці.
Давай я подержу. Компот. Положить сыр еще?
Хорошо, Пожалуйста.
да?
Спасибо вам большое. Всі самі з дому, хто що може, да, везуть просто. Ну, хто з дому, хто як, хтось з ресторанів везуть, люди вдома варять, везуть, ну, на місці варять. Ну.
Ну, зупинялися, ночували там, в машині ночували, тому що не було де спати. От. Було дуже холодно. Малий замерзав, і я замерзав, мене ж коліна зараз болять. Дуже холодно.
Ми дві ночі просиділи в садочку в підвалі.
Замерзли, грязні, вонючі, і вирішили, що дітей я завожу, а сама вертаюсь, тому що в мене є медична освіта, і треба буде, якщо допомогу, то я завжди тільки за. А дітей я мушу вивезти, тому що вони в мене малюсінькі, я за них хвилююсь. Все.
Взагалі, як я ж кажу, була можливість, жалкую, що не чоловік зараз у нас. Що вже, знаєте, цивілізований світ, життя, начебто в нас немає різниці, чи ти там людина з обмеженими можливостями, чи ти жінка, а тут от розумієш, що тільки чоловік щось може зробити, а ти так. Не так. Зараз дам.